Всім привіт! З вами Тобі, і в цій серії я розкажу вам, як можна збудувати, облаштувати, здекорувати спальню. Ну що ж, почнемо. Я так і не дочекався десяти лайків, тож зразу просто собі буду знімати. Ну, що ж потрібно, як завжди, програвач, скриню. Візьмемо, напевно, що картину, ліжко, квітковий горщик. <coughs> Ви вибачайте, я трошки прихворів, то я не думав, що це буде заважати. М. Так, поки що більше нічого нам не потрібно. Так, так, так. Тут поставимо. Так, тут чогось нам не хватає. Ага. Візьмемо, де, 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 о. Ой. Так, так, так. Так. Так, так. Так. І так. От це вже більше похоже. Так, тут повісимо дві карти. Не таку, не таку, не таку. Ну що б йому? Ну не хоче випадати. Ну, випадати. О, на кінець. Така вже є. Ай, о, нехай буде. Повезло. Так, зараз ми це все геть. Що ж ми візьмемо? Возьмемо червону волну. Як ви вже догадалися, сніг, що ми будемо робити диван. Возьмемо смерекові, ой, тобто дубові. Возьмемо це, це, це і люк. Так.
Це ми робимо писемний стіл. Ну, я не буду казати, я думаю, ви всі знаєте, що це таке. Так. І так, і ще возьмемо, напевно. Кожна деталь важлива. Ще тут полички. Ця не красива, ця. Полички і остання деталь, я так думаю. Коврик. Ну куди ж без коврика? От скажіть мені. <clears throat> Ну і що ж, ось це у нас вийшло. Давайте прощатись. Па-па! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Bye-bye!